Гріх світу і подає нам велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, перше неплідна днесь Христову предтечу родить, і він є сповненням усякого пророцтва, бо пророки проповідували, на того він у Йордані руку поклав, явився Божого слова проповідник і нині разом і предтеча, і нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, Богоради нас молить Богородиця, предвічного Бога.
Бо ти святий єси, Боже наш, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.